Всім привіт, з вами Роман Грет, і сьогодні двадцять шостий день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. Ви мене запитаєте, що я втомився? Так, нереально я втомився. Сьогодні п'ятниця, і сьогодні нереально якраз багато в мене було задач на сьогоднішній день, які потрібно було, звичайно, виконати. Тому сьогодні я проснувся зранку, навчаюся кожного дня, мінімум дві години зранку я завжди навчаюся. Після цього я поїхав у тренажерний зал, де півтора години я займався із своїм тренером. І після цього я поїхав в офіс, де якраз до десятої години вечора якраз займаюся суто своєю ціллю, щоб якраз її досягнути максимум, щоб а, виконати якраз за дев'яносто днів один мільйон. Тому сьогодні буду вам якраз говорити основні свої задачі, що потрібно було мені якраз зробити на сьогоднішній мій день. Тому сьогодні я покращив якраз свою систему, тому що моя ціль – це допомогти дев'ятьом людям, щоб вони якраз досягнули статусу директора. Дев'ятьом людям мені потрібно допомогти, щоб вони стали директорами. Тому якраз сьогодні я покращу максимум свою систему, тому що мені потрібно допомогти людям, і наш ріст якраз буде тільки від правильної дублікації. І моя якраз основна задача була це максимум допомогти, щоб любий новачок, коли він прийшов якраз у мою команду, він міг максимум навчитись і максимум взяти всі інструменти для побудови якраз у бізнесі. Тому сьогодні активна якраз робота над покращенням моєї системи, де я зробив якраз для своїх людей, щоб вони могли скорше стати директорами. І, звичайно, активна робота із своїми людьми. Крім того, сьогодні також ще а, я зробив якраз сорок діалогів сам у соціальних мережах і відробив якраз цю статистику, тому що мене запитують: ти от в рекламу гроші вкладаєш, а чи ти сам шукаєш людей? Так, сам я шукаю людей. Тому сьогодні також я робив пропозиції ВКонтакті, Facebook і зробив я більше сорок пропозицій, і я зареєстрував одного лідера. Тому це діє. Якщо ви мене запитаєтесь, Як знайти ключових лідерів у свою команду безкоштовно? В соціальних мережах зараз реально всі сидять. Ну, якщо самому можна от, навчитись, звичайно, правильно не займатися спамом, шукати людей, одного лідера можна підписати. Сьогодні я це зробив. Тому також сьогодні ще плюс один активний лідер у мою першу лінію. Я вважаю, що сьогодні такий досить продуктивний і хороший день. Тому, тому на сьогодні все. Зараз їду я додому відпочивати. Сьогодні п'ятниця. Завтра також субота буде. Цей день я присвячу якраз навчанню і відпочинку. Тому слідкуйте за мною кожного дня і діліться цими відео з моїми і своїми партнерами. Я вважаю, що я досить таки цінну інформацію віддаю, якщо ви кожного дня слідкуєте за мною, як я досягаю успіху. З вами був Роман Грет. Слідкуйте за мною, добавляйтесь у соціальних мережах, підписуйтесь на мій канал у Ютубі, на мій блог roman hret точка ком. Зустрінемося кожного дня на моїх відео. Всім пока-пока.